Хотіли запитати, як давно, як часто виходить ваша газета, хто дав назву їй таку красиву,
Так, панове, а кому треба
Ну, наша газета, на днях нашій газеті виповнилося 8 років.
зона, де
Газета «Україна козацька» взагалі унікальне видання у тому плані, що на теренах Східної України взагалі це одна із небагатьох, ну, а якщо чесно кажучи, то одна справді така українська газета, яка, ну, сповідує українські традиції, історію і цінності українські, да, така патріотична газета.
цінності, так би.
Ну, 8 років народилася, засновник це українське реєстрове козацтво Анатолій Іванович Шевченко.
мені доручили зробити.
Ну, от так, 8 років працюємо на теренах України. Газета така, ну, тираж різний, якби,
От я якраз покажу це. Угу.
але намагаємося подавати людей невідомі факти з історії України, зокрема там національно визвольна.
Ну, вона у вас яскраво виглядає, така прям кольорова, гарний друк.
Да. Це, да, кольорово, гарний друг. Колектив невеликий, але такий професійний колектив.
Її люблять і читають по Україні.
Угу.
Да, тобто,
Щотижнева вона?
ні, вона раз в місяць виходить, а щомісячна газета.
Щомісячно. Тепер оцю покажи сторінку.
Ага. Дякую. Коротше, ідея надихає вас.
Да, ідея надихає, якби, і завдяки таким людям, як от Євген Шаповалов, Євген Фіалко, Людмила Огнєва, ось наш побратим Олекса Різниченко, ну, такі люди, які
Буває, да.
Підтримує, да?
да, і підтримують і морально, якби, і, ну, тобто це люди, які працюють на Україну щиро і, як кажуть, безсеребренники, тобто, да.
З творчими спілками працював скажу.
З творчими спілками, з нами співпрацюють багато членів спілки письменників України, там, ну, як художники, народні майстри.
Художники.
Тобто нас запрошують і на Сорочинський ярмарок, там, і на інші такі заходи, такі, ну, де виставляються
Давай, що ту газету.
творчі спілки. Там, ну, тобто.
Ясно.